Намасте! Сьогоднішню практику починаємо стоячи, поставте ноги ширше ширини плечей, витягніться за руками вгору.
А з видихом виходити паралельно до підлоги, погляд вниз, таз тягнемо назад, а руки вперед. І ми на вдох виростаємо і на видих витягуємось паралельно. Угу. І ще вдих. І видих. А, ну да, на руки твої подивляться. <laughs> Видих. І ще вниз. Угу. І останній. Затримались тут, стоїмо, погляд у нас вниз, шию не заломуємо, тазом тягнемось назад, руками вперед. Руки ще можна навіть трошки вище спробувати підняти. І з видихом розслабились, опустили руки вниз по центру долоні на підлозі. Угу, стоять. І ми зараз будемо по черзі розкриватись за лівою, за правою рукою. На вдох за правою розкрились, провернули грудний відділ вгору, таз не рухається. І з видихом опустили. І розкрились за лівою. Вдих. І видих вниз. І ще направо. І вниз. І наліво. І вниз. Не поспішаємо, максимально розкриваємось. І опускаємось. І ще вдих. І видих. І розкрились тепер вправо. Залишились тут. Грудний відділ ще більше провертаємо. І праву руку згинаємо в лікті, закладаємо її за спину. І якщо можемо, захватуємо себе за ліве стегно всередині. І прокручуємо себе ще більше грудним відділом вгору. Угу. Дихаємо. І відпускаємо, опускаємось вниз. Угу. І тепер за лівою рукою витягуємось вдих, розкриваємось. І згинаємо її в лікті, кладемо за спинку або захватуємо ще й за праве стегно і провертаємо себе ще більше вгору. Глибоке дихання. Угу. І опустили руку вниз. Йдемо тепер руками, пальчиками вперед і витягуємось ними вперед. Голова у нас опущена, маківка дивиться вниз. Тазом тягнемось назад, нас ніби розтягують, а руками вперед. Угу. Так, наче ми коли стоїмо в гірці, по відчуттям у нас спина розтягується. Угу. І дихаємо.
Вдих, видих. І ще один вдих. І видих. І знову повертаємось в центр. І пробуємо тепер захватити свою праву ногу угу, обома руками, якщо виходить. І підтягуємо себе до неї вниз. Угу, дихаємо. І продовжуємо тягнути. Колінні чашечки підтягнуті. Відпускаємо і захватуємо себе за лівою, підтягуємо до лівої. Вдих, видих. Угу, і ще один. Добре. Відпускаємо руки. У нас внизу розвертаємо праву ногу, стопу в сторону і пробуємо опускатись нижче. Якщо виходить, сідаємо ще нижче. Так, щоб стопа була притиснута, да, і коліно ми стараємось штовхати в сторону. Добре, сидимо тут, дихаємо, ця стопа на себе. У нас гарна розтяжка, я вас вітаю. Давайте, якщо виходить, ставимо праву руку збоку, тут біля правої ноги, і за лівою розкриваємось вверх. І якщо виходить, можна ще зробити захват з рук за спиною. Там треба, щоб гарно були розкриті плечі. О, вже є. Угу. Видихаємо. Добре, відпустили захват, розкрутились і переходимо на другу сторону, на ліву ногу. І права в нас витягнута, ліва розкрита. Акуратно. Якщо низько не виходить, стаємо тут вище. Да, в тебе ж там цей, да? Стоїмо вище. Угу. Тут і також, якщо хочеться, можна розкритися за правою рукою вверх або зробити захват за спиною. Угу. Добре. І відпускаємо. І пробуємо декілька разів поперетікати в одну сторону, максимально низько, наскільки виходить. І в іншу. В своєму темпі, не поспішаємо, акуратно. Угу.
Ти що, підтримуєш подругу? Угу. І ще давайте по одному разу. Угу. Добре. І провертаємось тепер вздовж коврика і виходимо назад собаку мордою вниз. Що там? Витягуємо зараз, крокуємо. Ногу згинаємо по черзі, одну, іншу. Угу. І залишаємось в статичному положенні, добре штовхаємось долонями від підлоги. Пальці всі широко розкриті, долоні повністю притиснуті. Угу. Живіт ми наче тягнемо туди до стегон, таз провертаємо дном вгору, шия розслаблена, маківка вниз. Угу. Вдих та видих. І опускаємо коліна вниз, таз на п'ятки, витягуємо за руками вперед, лоб тягнемо в підлогу, пальчиками крокуємо вперед, розтягуємо весь хребет, вдих, видих. Угу. І ще один. Вдих та видих. Угу. І плавно виростаємо, розкручуємось. Шумить. Витягуємо за руками вгору вдих. І з видихом скрутка вліво, права рука на коліні, угу, ліва позаду. Штовхаємось рукою від коліна, за маківкою продовжуємо тягнутися вгору і закручуємо себе. І витягуємо ще вгору вдих. І скрутка вправо видих. І витягуємо вдих. А що, не літо? Ти теж думаєш, що літо, браслет не зняла. <laughs> І видих. Опускаємось знову вниз. Угу. Давайте на четвереньки. Витягуємо назад праву ногу. Угу. Натягнули носок, закрили стегно і ми його розкриваємо і закриваємо зараз. Угу. Ми хочемо показати дві тазові тазобедрені кісточки вправо і прокрутити їх наче вліво. І ще вдох, і видих. Угу. Вдих.
Видих. І ще один. Угу. І тепер нога в нас назад, і з видихом в сторону, стопа на себе. І ще витягнули назад вдох, і з видихом в бік. Угу. Вдих, і видих, і ще два. Угу. І один. Видих. І опустили стопу збоку. Угу. Вона приблизно у нас на, в районі коліна. Добре. І е, з видихом ми роз, давайте розкриємось на вдох. Угу. І з видихом ниряємо під нашу ліву руку, опускаємось. Угу. Якщо виходить. І сидимо, лежимо тут, не сидимо. Тягнемось за правою рукою вперед. Угу. І розкрутились. Піднімаємось вгору. Угу. Руки в нас вдоль паралельно до підлоги. І ми тягнемо зараз в ліву сторону. Ні, не в ту. Угу. Тоді опускаємось і витягуємось за рукою в один бік, за ногою в інший. І тоді підіймаємось силою преса нашого і з видихом тягнемось по рівній правій нозі. Угу. І знову виросли, потягнули спочатку в бік, тоді опустились, витягнулись. Угу. І піднялись, потягнулись по правій нозі, видих в іншу сторону. Ще піднімаємось, тягнемось в бік, вниз, витягуємось, таз підкручений вперед. Угу. І по рівній нозі. Добре. І знову опускаємось. Угу. Нога в нас, праве коліно заходить вперед перед лівим. Перехрестили коліна, стопи на ширині тазу. І зараз поки що просто ми штовхаємо таз вдох назад і з видихом вперед. Угу. Сідничними буграми штовхаємо назад і вперед. Штовхаємо до того часу, поки коліна не відриваються. Обидва коліна мають бути притиснутими. І ще вдих, видих, і ще один. Угу. І тепер сідаємо назад між стоп.
Коліно над коліном. Угу. Стопи на одній лінії приблизно. І праву руку заводимо вверх, ліву вниз, пробуємо взяти замок. Угу. Витягуємось ліктем правим вгору. Сидимо в цьому замку, якщо виходить, ще тягнемось вперед, живіт, ніби ми хочемо вкласти собі на стегна, погляд вперед за колінка вниз. Угу. І дихаємо. Сидимо на своєму рівні або рівно, або витягуємось ще. Стараємось це робити з рівною спиною. І глибоке дихання. Розслабляємо там, де тягне. Вдих, видих. І ще один. Вдих. І видих. Добре. І підіймаємось, розплітаємось, відпускаємо замок з рук, можна струсити руки. Угу. Переходимо знову вперед на колінка, розплітаємо їх. Угу. І витягуємо назад паралельно ліву ногу. Угу. Так. Що в нас було? <laughs> Да. Розкриваємо стегно в ліву сторону і з видихом закриваємо, ніби хочемо прям їх провернути вправо, скосолапити. Угу. На вдох розкрились і на видих закрились. Погляд на початок килимка, шию не заломуємо. Працюємо повільно, акуратно, ми не просто махаємо ногою, а відчуваємо, включаються всі м'язи в тілі. Угу. Вдих і видих. І ще один. Угу, добре. І залишились в нейтральній позиції, витягнули ногу вдих і з видихом так зачепити вазу, повели її в сторону, стопа на себе. І ще назад вдох, натягнули носочок. І з видихом в бік, стопа на себе. І ще вдих. І видих. Угу. І вдих. Видих. І ще один. І видих. Опускаємо стопу ліву в районі коліна правого. Угу. Добре. Виростаємо.
І витягуємо руки паралельно до підлоги, тягнемось тепер в праву сторону, максимально в бік, тоді опускаємось вниз і витягуємось за рукою в сторону. І тоді виростаємо, вмикаючи прес, угу. І тягнемось по рівній лівій нозі в інший бік. І ще вернулись в центр, потягнулись в бік, опустились вниз, таз підкручений у нас вперед. І м'язами живота підіймаємо себе і витягуємось в інший бік. І ще вперед, вниз, витягнулись і в іншу сторону. Видих. Добре, опускаємось тепер вниз і піднирюємо зараз лівою рукою під праву, опускаємо плече, вухо на підлогу. Угу, ноги залишаються в тій же позиції. Вдих, видих. І ще один вдих. І видих. І плавно розкручуємось. Угу. І тепер ліве коліно ми ставимо перед правим, колінко в колінко, стопи приблизно ширина коврика, погляд вниз. І ми зараз штовхаємо таз назад до того моменту, поки не відривається коліно. І вперед вагу на руки повертаємо. І продовжуємо. Штовхаємо сідничними буграми назад, головою вперед. Вдих назад, вперед, видих. І ще три, два. І останній. Угу. Сідаємо тепер знову назад. Між стоп поправляємо коліно над коліном, стопи на одному рівні максимально. І ліву руку виводимо вгору, права йде з-під низу, пробуємо зробити захват. Угу. Витягуємось, виростаємо вгору. І якщо виходить, з видихом ще нахиляємось вперед, живіт собі вкладаємо на стегна, погляд вниз, за колінами туди вперед тягнеться. Угу. Тримаємо замок і витягуємось вперед ще. Або залишаємось на тому рівні, де комфортно. Вдих, видих. Угу. І ще вдих.
І видих. І плавно підіймаємось, розкручуємось, відпускаємо руки, можна їх струсити, витягуємо ноги перед собою. Угу, давайте ноги а, призігнуті в колінах, руки приблизно стоять в районі тазу, пальці дивляться вперед. І ми себе на вдох виштовхуємо вгору, угу, в одну рівну лінію. І на видих пробуємо пронести таз назад, якщо виходить, вирівняти ноги. Угу, і ще вперед. На вдох виштовхнули себе назад, видих. І продовжуємо. Руки треба ширше, да, поставити. Прям.
Нет, она цепляется за коврик, у Кати так, она уже у Кати вообще там еще десять сантиметров.
Ага. Ні, то це просто попу треба вище підіймати, дивись. І ще один. Угу. Залишились тут по можливості. Стоїмо. Давайте. П'ять, чотири, три, два, один. Угу. Тут трошки тяжко ту жопу тримати. Неважно, яка вона. Большая или маленька. Угу. Так, давайте, раз ми сидимо тут, ще пройдемось по килимку. Вперед. Масаж твоїх булочок.
Я люблю это очень. Она иногда в рандомный момент просто может садиться дома и все.
І в другу сторону. Да?
На любой вечеринке.
Це буває так собаки роблять, я знаю, як жопу чухають. Типа так смішно починають себе волокти по цьому полу. І ще. Ну, і в другу сторону. Угу. І тепер підходимо на початок до килимка. Можемо почати згинати коліна і так і підходимо попою вперед. Угу. Беремось під колінками, робимо декілька перекатів. Вперед, назад. Угу. Добре. І залишаємось внизу, виходимо зараз в, в цю берізку, підхватуємо себе під стегна, витягуємось. І або залишаємось в берізці, або зразу, хто може, тягнемо стопи назад і опускаємо їх за головою. Можна себе за спинку підтримувати, можна коліна призгинати. Угу. І пробуємо опуститись стопами за собою на килимок.
Дихаємо. Якщо стопи не опускаються вниз, то стоїмо в берізці. І якщо виходить, можна вирівнювати ноги і штовхати п'яточки, наче п'ятками задню стінку назад, щоб попереду у вас були не носки, а п'ятки. І дихаємо. Можна прикрити очі і прислухатись до відчуттів в тілі. Може бути поколювання в ногах. Стараємось розслабитись, видихаємо. Добре. І ще декілька глибоких вдохів, видихів. Продовжуємо витягуватись, ще більше штовхати п'яточками назад. І знову підіймаємось в позицію березки. Витягуємо ноги вгору. Угу. Стараємось вирівнятись в одну рівну лінію. Стопи на себе. Угу. І знову трошки ноги назад, відпускаємо плавно спину, починаємо її опускати. Хребет за хребцем, згинаємо ноги в колінах, підтягуємо їх до себе, обіймаємо, розслабляємось, можна покачати зі сторони в сторону. Угу. І витягуємо, вирівнюємо ноги, беремось руками під сідниці, виходимо на лікті, угу. Штовхаємо грудний відділ вперед, збираємо лопатки і головою тягнемось назад, пробуємо опустити маківку, якщо вона опускається, або залишитись на
На декілька хвилин в розслабленому стані, відпочити, заповільнитись. І я дякую вам за цю практику, чекаю вас на моєму каналі, підписуйтесь, проявляйте активність. І якщо ви хочете подякувати мені, внизу під відео є посилання на банку Монобанк, а також мій інстаграм. До зустрічі!